Доброго дня! Знімаю відеоогляд нової позиції такої корзини. Її можна використовувати для гардеробних кімнат, шафи купе, шафи, а також і в кухонні меблі. Чому знімаю відеоогляд? Вона є, ця позиція, на сайті під кодом шістдесят три п'ятдесят один, але коли отримали вживу для своїх замовлень, то виявилось, що в неї дуже класні розміри, вона досить височенька і виконує гарну функціональну функцію, особливо ну, в таких вузьких нішах, і, і в неї гарна ціна. Ціна роздрібна в неї дві тисячі триста п'ятдесят, це в чотирьохсоту секцію. Вони можуть бути в чотирьохсоту, чотириста п'ятдесят, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят і далі з кроком сто аж до дев'ятсотої секції. Вони є е, в трьох розмірах. Є геть такі е, низенькі, є ось такої глибини і є більш глибокі. Також нас їх беруть для пральних кімнат, ті, що більш глибокі. Тому ми собі на склад замовляємо чотирьохсоту і шістсоту секцію, але можна замовити будь-яку. Тому, якщо цікаво, то, будь ласка, замовляйте.